Ось це фото з Etsy, магазину PRIGRIZ, було вкрадено ось цим тілом. Не знаю, тіло, не тіло, получається по факту. Виставлена фотографія невідомо коли, начебто магазин відкрився у вісімнадцятому році. Це моя модель, фото якої було вкрадено. Я її робила в шістнадцятому, потім ті, хто зі мною давно, можете прийти на канал, подивитись на каналі. Там є майстер-клас такого топіка. Мало того, згодом я дов'язала знизу обв'язку. Такий саме топік носить Віра Волкова. Ті, хто знають Віру Волкову в Тіктоку, Інстаграмі, на каналі і кругом. Це моя авторська робота. Без обв'язки і з обв'язкою. Я її придумала в шістнадцятому році, вона була вкрадена, саме ось ця фотографія, виставлена як банер. І у двадцять четвертому році мені просто Etsy заблокувала магазин. Магазину на Etsy десять років. Тисячі продажів, тисячі позитивних відгуків. Робіть висновки, особливо ті, хто купує у е, різних експертів, так званих, як заробляти на Etsy. Вони про це не говорять. Значить, ситуація слідуюча. джі пі ті-чат викрив, що така фотографія, як у мене в магазині, є на іншій якійсь платформі, як бачите, саме ось тут, тому що доступу до свого магазину у мене більше немає. А успішні продажі такого топа були шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Остання продажа була, правда, комплекту ще у цьому році, десь приблизно у травні місяці. Але це був верх і низ, я навіть у Тіктоку подавала відео таке, це був великий розмір і ще така примітка. Хлопці, дівчата, не ведіться на різні курси, тому що на курсах вам не розповідають про те, що е, якщо десь буде знайдено ще фото, і вашому магазину буде кирдик на Etsy. Ніхто не хоче розбиратися вже три місяці. Тобто, ще раз наголошую, ось такий продавець. І бачите, тут нічого майже не вказано по товару. Коли продажі, які відбуваються, не знаю. Я писала продавцю, це нереально. Я писала Etsy тисячу, мабуть, ну, можливо, не тисячу разів, трохи менше за три місяці. Але надзвичайно багато, ніхто ні в якій ситуації не розбирається. Тому що вони вважають, що я не робила самостійно, а перепродувала китайські вироби. Уявляєте собі? А тепер подумайте добре, чи вартує відкривати магазин на Etsy. Я вже не говорю про всі відсотки, дороговизну їхню і так далі. Щоб ви розуміли, ось тут є така фотографія. Я можу окремо показати манекен, який в мене в наявності. Бачите, такий поцарапаний он на горличку. Потім ось це фото, ось воно, бачите, таке друге знизу. Воно на куску Д С П мебельного, просто кусок мебельного Д С П. Тобто це всі мої фото, я вважала, що ще й фотографія не сама така класна.
Але такого топа в різних кольорах найбільше продажів було у шістнадцятому році. Цей магазин відкрився у вісімнадцятому році. Не знаю, цікава моя розповідь чи ні, але робіть висновки того, що всі продають курси, як заробляти на HANDMADE, на Etsy. У травні цього року, тобто двадцять четвертого року, моєму магазину було десять років. Розумієте? Я вважаю, що мій магазин просто вкрали. Можливо, навіть Etsy. Е... І так, любі мої, бачите, Etsy PRIGRIZ є, але доступу в мене до нього немає. Мій топ, труселя і все, що я робила. Тобто, це було замовлення. Перший мій топ був в м'ятному кольорі, потім я зробила ось такий бежевий, тому що саме замовили такий колір. Ось, бачите, вся інформація є. Це замовлення, надаючи Etsy повністю, надаючи Etsy повну інформацію, коли продано, коли хто придбав, адреса, все Etsy все могли перевірити. Абсолютно. Кожен рух, навіть майстер-клас, все, що бажали. Ось така ситуація. Тепер у моїх таких топів, потім я дов'язала, подальше у відео я покажу до цього топа. Ось тут обв'язку зубчики я зробила під грудьми. Саме про такий топ я говорила, він є у Віри Волкової, дуже багато в різних кольорах. Також замовляли саме вже верх, низ, тобто трусики з обв'язками топи. І без обв'язки топи, з обв'язками топи. Але питання не в тому, питання в тому, що мого магазину більше немає, йому десять років. Все абсолютно органічне, підписники, відгуки. Я жодного відгука не купила, я жодного підписника, тобто це не боти, це живі люди. Ось бачите, жива людина придбала, адреса, дата. Зверніть увагу, це був ось шістнадцятий рік. шістнадцятий. А той магазин, який на початку відео відкритий, у вісімнадцятому році. Але ще такий важливий момент у моїх ось цих топів. І покажу зараз набір. Це інші там трусики, моделі, бачите, магазин PRIGRIZ. Я не можу не збільшити, ніде нічого. Це відгук по шарфу. І тепер ось в цьому році, бачите, ось дата, двадцять четвертий рік, ось, травень місяць. Людина замовила такий набір, але ось, бачите, топ такий самий знизом. І розмір ікс ель у кольорі бургунді, тобто у бордовому кольорі по цьому фото. Всі мої моделі мають колір дуже великий, е- дуже великий.
Велику гаму кольорів і бачите, ще один такий топ, тільки без обв'язки. Тобто це в наборі з трусиками і розмір ікс ікс ель. У моїх моделів розмір від ікс ес, розмірна сітка від ікс ес до два ікс ель. Тобто ви бачите ось в магазині ікс ікс ель. Ось така правда життя. Це все жива моя аудиторія, це все відгуки також живі. Ось бачите, білий такий самий топ. Я навіть не можу його збільшити. Розмір ікс ікс ель. Такий самий, тільки в білому кольорі людина замовила. Ось бачите, вказувалось колір. На фото у мене, до прикладу, білий топ на манекені сфотографований. А я е, давала можливість вибору кольору, людина замовила жовтий. Бачите, ось yellow. Color yellow. Е, розмір ікс ікс ель. Це також ось показую жива людина, яку можна зателефонувати, перевірити, чи дійсно вона в мене купувала такий топ у шістнадцятому році. Продовжу. Ну, тут моделі у мене багато, звісно, але воно все живе. Це те, що замовляли люди. Ось, будь ласка, знову людина замовляє. Бачите, ось з її фото, тобто такий колір, як на фото, з її фото. Ось, знову ж цей топ. Тобто набір, знову ж, жива людина, яка придбала, яка замовила, адреса. Це все Etsy може перевірити. Ніхто цього не робить. Просто заблокували. Оце такий топ з ананасів, я мавпочку придумувала там. Ось, будь ласка, одна людина замовляла ікс ес, ікс ес, white, тобто білий колір, такий топ. Це все е, живі люди, в мене ніяких фейків. Всі абсолютно, хто знають мене, знають, що я руками це роблю, і це надзвичайно багато роботи, тобто в мене дуже багато різних моделів. Ось ці ананаси, єдине, що вони були, оці три ананаси, вони в доступі у Ютубі. Я їх просто, це не моя модель. І, в принципі, ну, люди замовляли, я їх в'язала все, що в доступі в інтернеті, можна використовувати. Але в даному випадку з ось тим топом мені заблокували магазин. Мене Etsy звинуватили, що це не моя модель, я її руками не роблю, а перепродаю з китайської площадки. Ви собі можете таке уявити? Тут колір, виходить, розмір S і колір беге, тобто колор беге, колор бежевий. І виходить у нас що? Що ми десь там в одному місці зі своїми стараннями, тут ікс ес розмір, колір white, color white, розмір ікс ес. Ще раз нагадую, бачите, що з цієї моделі L ось розмір, це точно так же. Будь-яка модель, яка у мене робилась в розмірах, це від розміру L, ой, S, ось L, два ікс ель. Це все одна й та сама модель. Єдине, що, бачите, ось так я прибираю. Ось. Прибираю обв'язку знизу, і в мене виходить та сама модель. Це шістнадцятого року замовлення, бачите? April шістнадцятий. Якось так. Розумієте, всі продають щось, якісь курси по Etsy, ніхто нічого не каже, ніхто нічого не розповідає, що таке можливе. І ось у самому кінці я вам покажу, бачите, мій топ у м'ятній пряжі, який я розробила. Ось, бачите, ще й знизу трусіля, правда, вони інші. Це із відгуків, бачите, це відгуки не фейкові, живі, все органіка. Мене бісить десять років магазину, десять років, а потім мені просто викрадають магазин, блокують магазин. Я не знаю, що сталося. Значить, ще раз, вибачайте за те, що погано утримується картинка, але знімаю як можу. Це м'ятний колір. Людина замовила цю модель. Ось, бачите? Color Beige, size M. Жива людина, бачите? В шістнадцятому році. February. Бачите, все вживу. Всі докази. Etsy нічого не провіряє. Просто взяли, заблокували мені магазин. Три місяці я борюся, ніякої реакції. Таким чином у мене з'явилася ця бейге, тобто бежева модель. Людина замовила, ось бачите, бейге, я в'яжу бейге. Ось, бачите, я в'яжу бейге, тобто беж, і в мене таким чином з'являється цей топ. Саме в бежевому кольорі. Color Beige, size S. Жива людина, розумієте? Ніхто нічого не розбирає, в принципі. Думаю, мабуть, їм не цікаво. Просто відписки, просто якийсь ігнор повний. І я не знаю, як правильно бути. Як мінімум, мені дуже шкода мого магазину. Всі, хто мене знають, всі знають, що я дійсно роблю це руками. У мене надзвичайно багато моделей, у мене надзвичайно багато зв'язаних речей. Але по факту маємо те, що маємо. Все, що я маю чим насолоджуватись, це ось, бачите? Без коментарів, мене реально тіліпає, але я це знімаю для того, щоб не зміг більше ніхто попасти у таку халепу. Як ви бачите, мій топ, все класно. І ви бачили навіть на попередніх моїх, це що я знімала саме по магазину кольори, ви бачите, це пряжа, я використовувала пряжу Бегонія і Коко. Вони класно тримають форму. Єдине, що я змінюю гачки, ну всі подробиці тут не буду розповідати, звісно, бо не про це відео. А тут бачите, яка он просто непонятка виставлена. Колор, колор, колор. Яка це пряжа?
Вона геть зовсім не схожа на мою пряжу, тому що вона міцна, цупка і більш об'ємна. Мало того, у китайців немає такої пряжі, як у Турції. А ця пряжа турецька, розумієте, турецька. Ось мій топ, якщо хто хоче на замовлення, без питань, я зв'яжу від розміра S, в принципі, і ікс ес можна, але це вже вважається майже дитячий розмір. Тобто від розміра S до ікс ікс ель. За вашим бажанням. Але основна тема цього відео, щоб ніхто не попав у таку сраку, як попала я з Etsy. Я, мабуть, більше ніколи не буду довіряти жодній площадці, якщо е, мені не повернуть магазину. Я не знаю, це останній такий момент, який, можливо, побачить хтось, хто захоче розібратися з ситуацією. Якщо мені повернуть мій магазин на Etsy, це буде чудо Господнє. Я вже мовчу про війну, я навіть писала про те на Etsy, що хтось нажимає кнопочку і в, в Україну летить ракета, вбиваючи людське життя, забираючи у людей життя. Точно так же я вважаю вбивство ось таким чином. Тобто, а хтось нажав кнопочку і магазина більше немає, а йому десять років, розумієте? десять років праці, десять років життя. І буквально якась нажата кнопочка, тому що якась кончена китаючка, тому що я, я ось це, яке взяло фото і виставило собі як банер. Мало того, я, я вважала, що це саме таке, ну, дешеве, галіме. Я колись купувала цього манекена за тридцять гривень. тридцять гривень коштував манекен. Ну, це було яких-то там п'ять доларів колись давно, чи плюс-мінус. Але це правда. Я вважала, що в мене взагалі неякісні фото, а бачите, як вийшло з моїх неякісних фото. Ось так вийшло. Так що можете пошукати, де захочете. Я е, виставляла, ділилась навіть е, фотографіями е, у цьому, у Пінтересті колись давно-давно, е, у Інстаграмі. Ну, в общем, де можна було виставляти, там виставляла, ділилась, в принципі, тому що якось треба було органічну аудиторію. Я не розуміла, як можна отримати фейковий відгук. Для мене це щось. Мене радує завжди, коли дитина, людина, доросла людина задоволена моєю працею, вона повертається. У мене дуже багато покупців замовляли повторно, особливо до війни. Це дійсно приносило задоволення, це приносило кошти. А зараз мені нічим, нічим і нічого, тому що, ну, ви розумієте, якщо розумієте. Саме основне, що я хотіла сказати, не попадайтесь на ось такі гачки. Бачите, фотографію мою використали. Замовити у цього продавця я не можу. Я з різних варіантів пробувала замовити, щоб мені надіслали такий топ, що вони його дійсно роблять. Тобто це просто, просто для когось, мабуть, гра.
Я не знаю, що ще сказати, мене зло розриває зсередини, тому що я з України, тому що китайці фуфлонавці. Та й, в принципі, я нікого не хочу ображати. Я на площадці Etsy була, якій я максимально довіряла і вважала, що це дуже порядна площадка, яка, в принципі, поважає своїх працівників, тому що це праця. Це моя основна робота була, я займалась цим дуже серйозно, самостійно робила різні моделі і навіть сплачувала налоги саме з продажів на Etsy. Ну, якось так. Тобто це входило в налоги, і я не знаю, що сказати. Говорити можна багато, толку мало. Якщо хтось побачить це, будь ласка, долучіться, доєднайтесь, підтримайте. Можливо, мені повернуть ще магазин на Etsy, я також про це розповім. Якщо там дійсно серйозна площадка і порядні люди. Я вже ні в що не вірю. Уже, е, як на мене, то на всій планеті Земля поламались правила життя. Любі мої, долучайтесь, підписуйтесь, не попадайте в таку халепу. І пишіть, що ви думаєте на цю тему. Можливо, у вас вже було щось схоже, можливо, є якісь варіанти виходу з ситуації. Пишіть. Всіх обіймаю, люблю. З вами Галина Prigriz.